Шкоди, бажаючи завдати таку шкоду за допомогою мобільного додатку, надіслав на мобільний номер. Керуючись корисливим мотивом, маючи умисел на вимагання, вимогу передачі чужого майна і свідоцтво суспільно небезпечний характер своїх дій, наслідки щодо позбавлення можливості особи належного. Тут тридцяте.
На Хмельниччині після звернення потерпілої до правоохоронних органів стало відомо, що сорокадворічний місцевий мешканець вимагає з двох жінок п'ятдесят тисяч гривень вигаданого боргу. Спочатку він погрожував матері з донькою фізичною розправою, а потім перейшов до більш рішучих дій і на одній із зустрічей побив потерпілу. Зловмисник також погрожував розголосити конфіденційну інформацію про доньку у разі, якщо мати не сплатить всю суму. Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області, слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області за силової підтримки бійців поліції особливого призначення затримали фігуранта. Йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Тепер йому може загрожувати до дванадцяти років за ґратами. Процесуальне керівництво здійснює Хмельницька обласна прокуратура.